От на вашу думку, пожежа на нафтозаводі в Краснодарському краї. Які безпілотники могли атакувати нафтозавод? Про безпілотники, власне, заговорила російська сторона. Один там був він чи їх декілька? Що ви можете сказати?
Ну, то є офіційне повідомлення від місцевої влади про ураження неідентифікованого БПЛА, саме установка, яка займається переробкою нафти у мазут. Тобто вражені не резервуари, ну це не так критично, вражено саме об'єкт, який виробляє саме мазут, який використовується в тому числі і проти України, тому що це паливо, знов-таки, яке заправляється банальну техніку. Тут важливий аспект в тому, що насправді, якщо просто взяти Google Maps, відкрити і от трохи нижче цього нафтопереробного заводу, буквально впритул, там метрів 100, то там знаходяться позиції 90-ї зенітної ракетної бригади, яка у 2020 році з величезною помпою отримала найновіші аналоговнєтні комплекси БУК-М3. Ну, це нова версія цього радянського зенітного ракетного комплексу, які, знов-таки, за аналоговнєтними повідомленнями російських ЗМІ, можуть збивати все абсолютно. Там не тільки, там, звісно, дрони якісь, там літаки, вертольоти та навіть гіперзвукові ракети. Це офіційна цитата з російських ЗМІ. Ну і тут вже лише питання. А тут два варіанти. Або БУК М3 він не може перехопити навіть, ну, об'єктивно доволі дешевий дрон камікадзе, або у РФ немає можливості прикриття таких стратегічних об'єктів, як нафтопереробний завод, тим паче той, який там був уражений, тому що це доволі потужне підприємство, у модернізацію якого було вкладено 1,7 мільярда доларів у 2019 році.
Олеже, а скільки безпілотників могло летіти на той завод? Тому що от коли йшлося про атаку на Москву, там Московську область, там називалася кількість від 8, це офіційне повідомлення російської влади, до там більш ніж 30 безпілотників. От тут, як ви думаєте, для того, щоб досягти цілі, скільки їх могло бути?
Ну, від одного та більше, скільки невідомо, разів один. Тут важливий аспект полягає в тому, що відстань від, скажімо так, від поточної лінії фронту, а це не говорить, звісно, про те, що дрони стартували саме з такої дистанції, становить понад 300 кілометрів. І якщо ми уявимо те, що ці дрони стартували саме з території України, то вони мали перелетіти, по-перше, прифронтову зону, яка має бути насичена засобом протиповітряної оборони, а через окуповану територію України, де розташовані підрозділи окупантів. Після цього все ж таки перелетіти через доволі велику відстань на території самої РФ, над стратегічними об'єктами, там поряд велика кількість аеродромів військових, які мають бути прикриті засобом протиповітряної оборони. Ну, великий просто перелік об'єктів, які, ну, об'єктивно мають створити якби багатоешелоновану протиповітряну оборону. І тут от відносно моменту удару по, ну, просто от момент удару по Москві, от просто тут треба розуміти, що насправді ціллю була не Москва.
Тобто цілі, вочевидь, враховуючи все, була так звана Рубльовка. Рубльово-Успенське шосе та велика кількість об'єктів, які там розташовані. І тут важливий аспект розділяти саме безпосередньо, скажімо так, Рубльовку, де знаходяться такі об'єкти, як резиденція Путіна, як мінімум декілька, взагалі 9 державних резиденцій, як особисте житло у вигляді палаців Шойгу, прем'єр-міністра Російської Федерації, двох заступників міністра оборони РФ, Золотова, який є очільником так званої Росгвардії. Тобто у питанні безпосередньо атаки по Рубльовці треба розуміти, що це легітимна ціль. Абсолютно. Ну, тому що, наприклад, ураження, ну, наприклад, я не знаю, там, палацу Саддама Хусейна, це ж, ну, було абсолютно законною, легітимною ціллю, як і ураження там маєтків Каддафі, там його світи там та інше. Тобто, а те, що, ну, офіційно ми ж знов таки, якщо так брати, то от Міноборони РФ повідомило про те, що вони збили все, а інші дрони відхилилися. Ну, от якби вони не відхиляли, то, ну, напевно, ці дрони все ж таки могли б уразити ті об'єкти і на кшталт резиденції російських терористів і ватажків кремлівських.
Олеже, от у відповідь на цю атаку на Москву та Московську область глава Чечні Рамзан Кадиров закликав запровадити воєнний стан у Росії. А треба нагадати, що раніше про воєнний стан в Росії заявляв Пригожин. На вашу думку, чи може Путін зрештою піти на такий крок? І чи це нереально взагалі сьогодні для сучасної Росії? Чи це потрібно їм для того, щоб от захистити свої такі важливі військові об'єкти?
Тут важливий аспект в тому, що для РФ головна стратегічна мета – це не допустити ведення війни на території РФ. Тобто, взагалі, вся агресія проти України, вона підкріплюється тим, мовляв, це буде на території безпосередньо України, і така от дистанційна війна, умовно кажучи. Так? Тобто війна має не торкнутися рядових громадян РФ. Завдяки цьому, ну, у РФ абсолютно, ну, немає того відчуття війни, як, наприклад, в Україні, в принципі. Так. І немає відчуття війни у Москві, немає відчуття війни у Санкт-Петербурзі, там, у Єкатеринбурзі, Владивостоці. Тобто в таких містах там немає війни. Та і абсолютно все одно, що відбувається в Україні. Ну, давайте будемо чесні самі перед собою. Тобто, ну, все. А ще минулому році, в вересні, Залужний у своїй програмній вкрай важливій публікації говорив про те, що задачею України є перенесення війни на територію РФ з дистанційними засобами, щоб зробити цю війну до звичайних росіян просто ближче, щоб вони розуміли наслідки, вони також ну, бачили, що війна йде, тому що інакше, ну, скажімо так, якщо Україна не має такою втомою від війни, ну, це, ну, доволі складно, в принципі, вести бойові дії з такою країною. І, вочевидь, ну, все це відбувається. І як тільки війна стане до кожного громадянина РФ ближче, тим швидше, ну, скоріш за все, РФ припинить своє існування і тому форматі, якому вона існує, тобто мова йде про путінський режим. Це от така от стратегічна мета з огляду на все.
Олеже, як ви можете прокоментувати і логіку дій російської сторони, коли от такі масовані атаки на Київ протягом травня місяця ми спостерігаємо, який вони мають план? Виснажити українське ПВО, якось призупинити чи загальмувати український контрнаступ? Для чого вони це роблять?
Мені здається, що мова йде виключно про терор у класичному розумінні цього слова. Тобто не про якусь там, ну, звісно, давайте не будемо шукати вже на який там місяць війни, як будь-яку логіку у діях російського керівництва. Мова йде саме про терор, тобто залякування населення. Якщо подивитися, то максимальна концентрація ударів припадає саме на Київ, як на одне з найбільших міст України та столицю, в принципі. І те, що там повітряні тривоги лунають кожен день, ну, з чим це пов'язано? Ну, наприклад, якщо взяти, ну, був такий аспект навіть в українських СМІ відносно того, що йдуть масовані ракетні атаки. Ну, справа в тому, що за, ну, об'єктивно вже, за весь травень ракет було випущено, крилатих ракет, вдвічі менше, ніж за 21 день жовтня.
Ага. Олеже, а ще от в ГУР українському кажуть, що взагалі часто повторювати, як там сказали, такі вистави Росія не зможе з огляду на обмежені ресурси. А на вашу думку, от саме для такого ефекту, для залякування, ви кажете, вони це робили, але тим не менш, скільки ще ракет, скільки ще такого ресурсу є для того, щоб такі масовані обстріли по Україні робити, зокрема по українській столиці?
Знов таки, мова не йде про масовані обстріли. За весь травень було випущено вдвічі майже менше ракет, ніж 21 день жовтня. Середній залп крилатих ракет становить там 20-30 одиниць. Для розуміння, середній медіанний показник залпів, ну, загальної кількості крилатих ракет, які рашисти випускали з жовтня по березень, десь 70. 60-70.
Але ми ж пам'ятаємо обстріл вночі столиці, обстріл вночі, потім зненацька вдень, і тому, власне, виглядало так, що це дуже часто, дуже, ну, кияни втомилися бігати в сховище.
І таких атак було 4. Так. Часто. Часто. Так, часто, але кількість ракет у пуску значно менша.
Угу.
Тобто і в них, наприклад, є, ну це знову таки, є просто поточні можливості з виробництва тих самих крилатих ракет. Там за різними оцінками від 40 до 60 на місяць. А це за місяць вони можуть виробити стільки, скільки раніше запускали в одному залпі. Таких залпів було в середньому 3-4 на місяць. Зараз вони цей же самий об'єм, тобто Там до 60 умовно ракет, вони розтягують, але на значно більшу кількість запусків. Вони частіше, і тут от саме, от, наприклад, шахедів вони стали випускати більше. Ну, виключно за статистикою, тому що там, ну, дійсно, скоріш за все, Іран налагодив, розширив їх виробництво, або, наприклад, не варто виключати те, що їх виробництво вже розташовано у Російській Федерації чи на території Білорусі.
Угу.
І от саме дронів камікадзе стало більше, це от безумовно. От ракет стало точно менше. Це можливо просто порахувати, відкривши повідомлення від Повітряних сил України, які кожен раз публікують, скільки ракет було випущено, скільки було перехоплено.
Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтесь на мій канал. Тут багато цікавого. До зустрічі!